Володимир Сосюра. Вже в золоті лани, і вітер кличе зорі. Вже в золоті лани, і вітер кличе зорі до себе в бур'яни пограти в гулая. Вже змолотили хліб, і холодно на дворі, і холодно в саду, та не самотній я. Огонь твоїх очей, задуманий і синій, невпинно п'яно п'ю, й ясніє кожну мить проміння крізь вікно і тане на коліні заголенім твоїм, а листя шелестить, і стукаються в скло розвіяні краплини. Я ж чую, як кричать далекі журавлі своє курли-курли, одвічне і незмінне, а місяць нахиливсь і спить біля колін. І ось проснувся він, бліді цілує пальці, кладе рожеву шаль на стегна золоті. Кохання – тихий дар моїй маленькій Гальці, її цілує знов, цілує і летить на золоті лани, де вітер кличе зорі до себе в бур'яни пограти в гулая. Вже змолотили хліб, і холодно на дворі, і холодно в саду. Та не ревную я. Переможного миру вам!